Європа у валізі приїхала до Чернігова. Дискусійний клуб з такою назвою до нашого міста привезли європейські студенти-волонтери. З чернігівцями вони ділилися не речами, а знаннями і досвідом життя в країнах Є С. Плюси і мінуси навчання в Європі, чого чекати після підписання угоди про асоціацію і чи полегшає життя українців після цієї угоди. Консультанти з Німеччини, Польщі та українські студенти, які отримували освіту за кордоном.
I've been working as a journalist for Reuters news agency in Warsaw.
Я працював журналістом в інформагенції Reuters, писав про біржу в Польщі і розвиток її економіки.
Um, and I was mostly um, covering um, Warsaw Stock Exchange and uh, economy uh, and economic development in Poland.
Протягом свого навчання я цікавився східною політикою Є С, і тому я тут.
I'm active in a Polish-German-Czech association um, of students, which, which organizes a lot of um, exchange uh, programs and also gives um,
Я член німецько-польської асоціації студентів, котра організовує багато програм обміну і дає гранти на навчання, наприклад, для кращих російських студентів у Німеччині.
Ми не представники країн, ми самі за себе, кажуть гості, а приїхали, аби поспілкуватися з молоддю і чесно розповісти про життя в країнах Євросоюзу. Проте першим бар'єром до цього спілкування стала мова. Більшість чернігівців не говорили англійською, тож розмова стала тристоронньою. До діалогу додався ще й перекладач у навушниках. Та й що таке угода про асоціацію, ледве знала третина присутніх.
Угода про асоціацію – це є нове покоління угод Європейського Союзу з третіми державами, який таким чином переслідує мету активізувати країн-сусідів, в даному випадку на Сході, шляхом проведення масштабних реформ в даних державах.
За Україну реформи Є С не проводитиме, наголошують дослідники, тож доведеться багато працювати кожному, аби мати таке омріяне європейське життя. А студентам і учасникам дискусійного клубу знадобиться ще багато часу, щоб засвоїти отриману інформацію.